Всім привіт, всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Так, пішли за мною до моєї сестри Наді. Чалап-чалап, нога за ногою. Та й кусень дороги прочалапаємо. Небагато десь. Десь до трьох кілометрів. Ну, два точно є. З гаком десь. О, а саме головне, те, що тут треба йти під горбки. Ой, це тяжко. Що, кунику? Мухи кусати починають, так? Нячка. Бачите. О, зараз ми в тінь сховаємося, там буде легше. Коровиця пасеться, хоч би що, коняка. А коняка підскакує. Он, бачите, коровиця. О, та й таке то. Ось так заді нас. Зараз зачалапкаємо, а там побачимо. Ой, чого вона так далеко живе? Чого так далеко йти треба? Ой, ніби ближче. Було би легше. О, о. Тут ще один коник в тіні пасеться. Ну, це все кобилки, це не коники, кобилки, кобилки. Дівчульки. Ця в тіньочку, то мухи не кусають. Бачите. Ні, мушки є, але я маю на увазі гедзів нема. Бо вона в тіні, ще сонце сюди не обернулося. Так, щось такі то справи. Так, чого не ровером, бо ровера боюся. На ровері колись в дитинстві їздила, більше не їду. Зробила з колеса вісімку. Не з одного, а з двох, раму вдвоє. От. Так що після того більше на ровер не сідаю. Добре, що лобом верби не збила грубої. Так що відтоді на ровері не їжджу. О, ось такі то справи. Ох, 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 ох. Є кусок дороги телепати. Я що ж воно, пару метрів пройшла. Та й пару метрів ще навіть зі своїх вулиців не вийшла.
Так, що ось такі то діла. А ось тут заслизькалася моя машина, та що сіно привозила. Тут колія вузька для малих машин, а для фури зашироко. Ось, бачите, тут по окраїні їде по болоті. І тут по окраїні. І вона ось тут о заслизькалася. Бачите де? Ось. На тому болоті. О, оце тут вона заслизькалася. А це осталося ще чуть-чуть її виїхати, капелька. І була би вона вже пішла. Я ж кажу, буквально пару метрів. Це лелеки сидять з малими. О. Та й таке то. Фух. Ну, я дякую тій людині, яка послухала. Потягнула трактора, трактором машину і витягнула хлопцям машину, і вони поїхали щасливо, хай їм Бог помагає. Ось такі то діла. Ну, а ми біжимо далі. Ось така дорога. Ну, зараз вийду до ставу, тоді ще там включуся. О, і ще там познімаю. Так, вийшла я вже з тієї вулиці і йдемо впереді став. Йдемо до, до ставу. Ось. Трошки вітерець є. У нас якось на вулиці сховано від вітру, то у нас нема такого вітру. А тут більший вітерець. Так, щось таке. Ось такі то справоньки. Так, ще даю козам гичку. Даю, дівчата, я ж показувала і на стрімі казала. Даю козам гичку. Потрошки, небагато. Ось, бо багато козам не можна гички, щоб вони не почали, як корова, хляпи губити. Ось. То даю потрошки. Але давати даю, вони тоді краще дояться. Ось так, щось таке. Ось. Так. Так, ще кому там треба дійну козу. У мене знайома продає дві козі. Можна обидві разом, можна на вибір. Ось. Кому треба, то можу дати номер телефону. Чуєте, пташечка співає?
О. Так, щось такі то справи. То я вам дам номер телефону, і ви собі задзвоніть, домовляєтеся. Вона в Почаєві живе. Кози гарні там в неї. Ось. Одна коза там є від мого ще козла, того першого білою головою, а сам чорний був, біла голова. Альпонубієць. Там дуже шикарна лінія молочна. По тому козлові. Ось так що по цій лінії козлові є. О, і друга нубійка. Та теж і нубійка, вроді з Аненкою, чи з ким вона там. А ця, а ця одна то нубійка з великим процентом. Так що собі, скільки що молока дають, я не питала. Собі дзвоніть, домовляйтеся, кому треба. Дивіться, скільки яблук на яблунці. Бачите? Вся в яблучках. О. Тут люди рибку ловлять. Це став платний. Орендований, платний. Чайка кричить. Ха-ха-ха-ха, каже. О. Це вулицю до моєї сестри йти, молодшої. А ми йдемо до старшої. О. А ми йдемо до старшої. Бо молодша вже в старшої. Вже там. І ми зараз прийдемо. О. Так, щось таке то. Добре, що тут хоч трошки тінь, тіньок, а далі вже все по сонці треба буде телепати. Ой, жара у нас страшенна. На нині тридцять чотири вроді передають. Чи тридцять три, вже не буду брехати, бо вже заплуталася. Дощ передавали на ніч грозу. Не було. Якби була знала, що не буде, була б хлопцям казала, щоб тепер сіно привозили. Було б сухіше, було б їм легше їхати. Але ж, але ж, як передають дощ, думаю, ще раз як вілє, вони сіно розпродають, а я остануся ні з чим тоді. Та й ото такі справи. Чуєте, всякі пташечки на ставі співають. О, чайки чи ворони морські теж каркають, кавкають, гавкають. О, не знаю, чи є лебеденята цього року.
Вон там чайка літає. Чи то ворона, чи то чайка, не знаю, чи видно, чи ні. Бо я на сонці не бачу ніц. На телефоні. Та й таке то. А тут то колись дороги не було. Тут колись городи йшли до самого ставу, у берег виходили. Ось. Та й у берег виходили городи. А потім зробили дорогу. Дорога була тільки через вулицю тудою. А потім тут зробили дорогу і сюдою стали їздити. У вулиці там дуже велика була яма у нас при в'їзді, там з другої сторони. Дуже велика яма. Коні під живіт в тому болоті застрагали. А з коровами то була ціла катастрофа. Ось. Через те, що перейде корова через ту, через те болото, через ту намулу. І все, все вім'я, все, і живіт, все. І мусиш мити корову кожний раз. На обід і на вечір. О, так щось такі то діла. Це ж це такий гарний молоденький садочок людей. Яблуньки гарні. Хай Бог дає, хай родять. О, так щось так. Ось такі то справи. Напевно, я зараз поставлю паузу. Ще трошки пройдемо, тоді знов трошки включуся. Бо то, що ми тільки десь пів дороги пройшли. Ще, напевно, а може вже є півдороги. Бо вже отут моя сестра молодша живе. Ось, близенько. А тоді ще кусок дороги до старшої. О, сама старша саме далі втекла. Саме далі йти. О, так, щось такі то справи. Бачите, люди повикошували очерет, щоб було добре ловити рибу. Не знаю, шістсот чи вісімсот гривень платять. Ух, яка рибисько хлюпає, щоб ловити. Та й так, одні кажуть шістсот, другі кажуть вісімсот. Я і так і з толком не знаю. О, о, скільки черешенів на черешні. Здорові, які гарні. Хто не обриває. Дивіться, яка вся черешня то обліплена, не видно. Ся в мене рука друга зайнята. Немає як показати вам. Стільки ягід на ні повну. Ще це моя сестра тут живе. Молодша. Ну, ми заходити не будемо, бо вона вже в старшої. То ми йдемо до старшої. А зараз вам поставлю паузу і піду далі.
Так. Ох, я вже, бачите, поля які. Все кругом вівси посіяні. Люди вівси понасівали кругом. Пшениців десь тільки трошки. Ось так. Це ми вже, ой, майже на горбок вийшли. Ой, беру своє відро і теляпаю далі. Так, щось такі то справи. Ой, хай Бог дає, щоб всіх все було добре. Лесю, те відео до вас, для вас. Зараз я вам покажу трохи ферми, де ви ходили сюди до баби своєї. О, так, щось такі то справи. Коли сюди дороги не було, була сюди попід сушарки і попід городи. Але там зараз городи, де була дорога. О, та й таке, то йой, куди тут перейти? А що тут нема стежки? Ніхто сюди не ходить. Оце то да. Кудою ж це мені перейти? Ні, напевно, я туди піду. Бо я тут як залізу в те хабизя, то ще впаду, яйця поб'ю. <laughs> То то буде несла, несла. І близько дому яєчню зроблю. Ой. Так, що є таке? Ось там у нас була ферма, де зарослі. Все роздерли, розібрали. І нема нічого. Одні руїни і бзина. Чи бузина, як там хто знає. О. Ось так. Бачите як. Тут щось сіяли, чи то що. Виробили щось, я не бачу, щоб тут щось було посіяне. Якісь вовкови і все. О, ми сюди підемо, там стежки нема, ну і баню. Ого, тут маки одні. Красота, як висіється все. Це сушарки Лесю. Тут де сушили тютюн. Баба Манька тюкувала. Царство їй небесне. Ось там ферма була. Ну, а тут ваша баба жила. Ось. Так, щось таке то. І ми вже прийшли. Всім гарного дня, мирного неба, міцного здоров'я і тільки хороших новин. Хай Бог береже всіх і посилає мир, спокій і затишок.